Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN серія ікс три з температурою світла п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Постачається комплект лінз в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон. І також дві потужні лінзи. Є також проставочні кільця для встановлення лінз. І також друга лінза. Лінзи розміром три дюйми, потужністю на ближнє світло п'ятдесят ват, на дальнє світло п'ятдесят п'ять ват. Тобто у нас тут є перемикач з дальнього на ближнє світло. Корпус лінзи металевий, вбудовано дві системи охолодження, активна у вигляді кулера і пасивна у вигляді ось такого радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартних дротів, живлення дванадцять вольт. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лінза. Має білий колір світла. Колірна температура заявлена п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Потужність, нагадаю, на ближньому світлі п'ятдесят ват. Лінзи абсолютно універсальні.